Мої любі, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати NASTYA MELNYK, і сьогодні тут ми зібралися для затесту дуже красивих баночок. Я вам покажу тільки цю неймовірну красу. Ви подивіться на цю палітру від Zeesea. Zeesea, якось так називається цей бренд, ось так. Подивіться, щоб точно знати, ви тільки гляньте на це тиснення. Боже, як це красиво, я вже цим фарбувалася, уже це є в моєму тіктоці. Можете переглянути, це неймовірно на сонці виглядає. Я рада, що мені це все встигло пройти ще до того моменту, як на вулиці стало хмурно, і я зазняла цю красу при денному освітленні, неймовірно прекрасно. І взагалі в мене <laughs> з'явилося таке бажання зняти побільше оглядів на бренди, які є в Єві, цікаві. Там Морія, мені здається, якийсь такий бренд цікавий для мене. Він не дуже бюджетний, в районі 500 гривень за баночку. Скажіть, будь ласка, чи вам цікаво такі огляди, коли ми будемо оглядати якісь азіатські продукти? І ще одне, що я замовила, це ось такі рум'яна від Peripera. В супер цікавому відтінку, подивіться, як він виглядає. Такі рум'яна можна наносити в якості пудри під очі, вона буде класно висвітлювати цю область. Вибачте моїх собак на фоні, вони там граються. Надіюся, це вас не сильно відволікає і надіюся, що ви до цього звикли. Що тут пише? It's okay, you already shine. Да, прикольний надпис, дуже приємно, будемо все це наносити. І сьогодні я ще взяла для нашого макіяжу ось такий тональний крем від Estee Lauder Futurist. Хочу дати йому ще один шанс, оскільки якось я його використала і забула, не пам'ятаю, як він лежить на моїй шкірі. З ним все прекрасно, він декілька <laughs> разів користувався, хочу дати йому ще один шанс, щоб покористуватися детальніше. І я пам'ятаю, що цей відтінок був для мене трішечки затемний, я вчора нанесла автозасмагу і взяла ще, щоб розбавити, раз уже азіатські продукти, то Dr. Jart, щоб розбавити ось цей тональний крем. І інші продукти, які ми вже бачили, а можливо і не бачили, все будемо поступово наносити. І давайте почнемо. Зараз я дуже сильно люблю йти від обратного, але так як у нас є тональні креми, і ми не будемо наносити лише консилер, то почнемо з тонального крему. Повне натискання цього тонального крему і пів натискання Dr. Jart. Все це змішаю. Dr. Jart більш щільніший по текстурі, Futurist. Тільки що впали ось ці красиві тіні, і вони не розбилися, слава Богу. І знаєте, чим я буду наносити все ось таким пензликом. Це пензлик Brush Art B21 Foundation. Дуже він мені сподобався. Якось я його дістала, згадала про нього і вирішила ним понаносити тональну основу і кремові продукти. Так круто працює, поки що він прям моя любовна любов. Так, все наношу на обличчя, що у нас тут є. Не планувала я так це робити, я хотіла пензликом набирати з руки, але раз я тут нанесла, буду все наносити цим пензликом. Він дуже класно все втушовує. Лео!
Дуже класно заполіровує в шкіру кремові продукти легенько. І от його клас того, що він не поглинає в себе дуже багато продукта і все наносить дуже легко, дуже так, знаєте, ніжно і обережно. Так, в мене тут висипання, ми додатково його потім перекриємо. Зараз поки що я наношу футурист, він з таким натуральним фінішом. Доктор Джарт чуть-чуть такий щільніший крем, і він більш сяючий, ніж футурист, наскільки я пам'ятаю, але зараз по нанесенню мені прям дуже сильно подобається, як це все красиво виглядає. І макіяж, я впевнена, буде красивим, бо продукти, ті, які я сьогодні підготувала, дуже класні, багато з них моїх любимих. Ви подивіться, як красиво все перекрило. Я, знаєте, і на очки додам, щоб мені тільки висвітлюючий консилер трішки потрібно було нанести, бо мені здається, наскільки, знову ж таки, я пам'ятаю цей тон з фіксації, він має красиво зараз всістися. Поки що це прям дуже прекрасно. Я вже забула, як це красиво, ну, знаєте, це ще й змішування. Чуть-чуть отут піднашарую в центральній зоні. Цей пензлик просто неймовірний. Я його якось відкрила для себе заново. Я думала його використовувати для мінеральної тональної основи від Paese, але щось в мене тоді з ним не склалося. Абсолютно нікуди не запав. Я наносила вчора на себе Нарс цим тональним пензлем, теж було дуже красиво. Подивіться, до чого красива шкіра, абсолютно нічого не підкреслено. Прям супер, хочеться тепер поставити це на свій туалетний столик і використовувати щодня. Реально дуже красиво. Я, чесно, зараз неймовірно обожнюю всі види кремових продуктів, і мені хочеться ними користуватися на постійній основі. Я хотіла сьогодні взяти ламель консилер, він мені дуже подобається, але так як в мене тут під боком стоїть Catrice, і я теж поставила собі таку маленьку ціль його добити, то ми його нанесемо. Тут ніякого висвітлюючих дій з ним не буде, оскільки він сам по собі такий жовтуватий. Можливо, якщо потім захочеться, я ось такою штукою висвітлю. Зараз все вам розповім, бо її нанесу як кремову корекцію. Консилер класний, він круто все перекриває. А тепер ось така подвійна штука від Divage. Хочу добити, бо це російський бренд. Ніяк це абсолютно рекламувати не буду нічого говорити. Я купила, є, мушу докористувати ось так в ролі такої легкої кремової корекції. Я це все наношу більше для того, щоб показати вам, наскільки круто працює саме цей пензлик. Не в продукті діло, а діло в пензлику, бо він просто неймовірний. Я наношу його от сюди, в складочку. Це вже продукт реально На межі закінчення, слава Богу. Ви подивіться, кілька всього-навсього легеньких доторкань, і все абсолютно розтушовано, все м'яко. Ви подивіться, продукт сам по собі класно тушується, да, але і з іншими пензликами у мене не завжди все так круто виходило. Коли я купувала його, він був досить бюджетний, але якщо він коштує в районі до 200 гривень, я би його взяла би, бо він насправді дуже класний. Якось він в мене стояв, стояв, і я прям не тягнулася абсолютно рука до нього. Він такий м'який, це, мені здається, більше схоже щось на пензлик кабукі, але тушує він прям супер м'ягенько. Я сьогодні ж говорю, спеціально наготувала побільше кремових продуктів, щоб ви могли оцінити його роботу. І говорячи про кремові продукти, візьмемо ось такі рум'яна від Dominic Cosmetics відтінку Soft Pink. Користувалася з ним теж зовсім небагато. Наберемо на цей пензлик. Вони краще набираються, знаєте, пальчиком, але я вже набрала на пензлик. Давайте я гляну, чи не буде тут бамбо. Я так від душі його набрала. Зараз придеться відразу всюди розподілити і очі, і трошечки ніс. І тут. І тушувати, бо продукт, ви подивіться, от як все втушовується м'яко. Абсолютно нічого не піднімає цей пензлик, бо він дуже м'ягенький сам по собі. Клас, я отримую прям задоволення, користуючись ним. Рум'яна дуже-дуже-дуже рожеві. Ну, в нас будуть і сухі рум'яна для закріплення рожеві, але вони підзаспокоюють потім це все, що у нас тут відбувається. Ну, поки що досить красиво, мені все подобається. Скажіть, як вам пензлику ще раз 5 з плюсом, Brush Art B21 Foundation. Шикарний пензлик, однозначно. Далі давайте оформимо бровки, щоб все у нас було красиво і усе в нас було, скажімо так, уже якось організовано. Люблю дуже цей олівчик від Олі Полякової, він уже у мене зовсім на дні, якщо так можна сказати. Ну, практично закінчився. Красивезний олівчик, класно тушується, класний колір. Мені просто всього-навсього заповнити. Так, тепер наношу свій улюблений тепер гель для брів від L'Oreal, він з відтінком. Класно вкладає, він класно фіксує і дає дуже красивий відтіночок. У мене відтінку аж блонд, холодний, красивий, дуже зручна щіточка, яка прочесує кожну абсолютно волосинку і дає додатковий колір на брівках. Класний продукт, можу рекомендувати, відтінку аж блонд підійде. Ну що ж, мені довелося трошечки призупинитися, а тепер ми продовжимо далі. Ви подивіться, нічого ніде не скаталось, ні консилер. Це були прям всі мої такі досить улюблені до цього продукти. Ну і пензлик супер шикарний, рум'яна, дуже натурально красиво виглядають. А зараз ми знову ж таки повернемося до ось таких тіней від Eveline з колекції Flower Garden. Тут у нас був дуже красивий відтінок. Я чомусь його відклала, бо добивала свої інші кремові тіні, а сьогодні ми його Нанесемо як підложку дуже легенько. Це такий красивий, рожевувато-холоднуватий відтінок, дуже гарний на щодень, легко тушується, пігментований. Подивіться, от як він легко витушувався, да, в таку димочку і виглядає прям дуже красиво. Треба його дістати і використовувати почастіше. Чомусь я в основному користувалася якимись тінями такими сатиновими або з блискітками кремовими, а руки до ось таких все не доходять, матових. Сьогодні ми їх використаємо і вони будуть гарно виглядати нам як підкладка під наш подальший макіяж. Ось так, подивіться, все в одну секунду тушується. Це, до речі, відтінок в мене 01. Дуже вам рекомендую з цієї серії. Це єдиний продукт, до речі, який мені сподобався з цієї серії. А з блискітками тіні я не пробувала, я взяла тільки матові. І давайте ми припудримо все. Я дістала ось таку пудру від Пупа. Хочеться мені її добити. Я жалію, що я взагалі не взяла її в Project Pan. Напевно, на наступний рік обов'язково візьму, того що вона в мене, щоб ви собі розуміли, впала, розбилася і виглядає якось ось так. Дуже неприглядно, навіть не можу вам сильно показати, так як тут зараз почне все сипатися, а пудра дуже красива. Вона гарно все, скажімо так, закріплює, але не дає матового ефекту. Ефект більше такий сатиновий, свіжої, відпочившої шкіри. <clears throat> Дуже красиво виглядає. Припудрюся відразу, так як тіні з блискітками, боюся, щоб не осипалися. Вчора я, коли їх наносила, в мене була досить така липка база під них, то вони трималися дуже гарно і не було жодного осипання. І це був досить такий вечірній макіяж. А сьогодні буде макіяж не вечірній, тому я вирішила припудритися. І давайте перейдемо до ось цих рум'ян. Я ж забула, що припудрюватися ми мали ними ще. У мене був план такий. Давайте візьмемо ось такий пензлик. Я наберу їх так досить значно і нанесу ось сюди. Бачите, він такий дуже легкий рожевий. Можна відразу ось в цю зону наносити, робити такий модний макіяж, як зараз прям рум'яна от сюди, можна на носик, не боятися, бо цей відтінок дозволяє нам це зробити. Якщо ви з тих людей, які бояться таких макіяжів рум'яних, оцих трендових, вам сюди він дуже гарно лягає, от особливо тут під очки. І я залишками пройдуся реально ось тут під очима, для того, щоб освіжити, оскільки рожевий він завжди от освіжає. Подивіться, який в мене такий відпочивший, мені здається, рум'янець, відпочивший вигляд. І я ці ж рум'яна наберу на чистий пензлик і пройдусь ось тут поверх, для того, щоб потім наш послідуючий макіяж гарно тушувався і виходив в шкіру. Мені, в принципі, цей продукт подобається. Я зараз їх залишу точно на щодень, буду з величезним задоволенням користуватися. Враховуйте, що я сьогодні ще засмагша. Якщо ви світленька дівчинка і не можете собі знайти рум'яна, наприклад, от, це, до речі, у мене відтінок 06, рум'яна від Dior на вас дуже яскраві, ось ці рум'яна будуть прям супер класною заміною, і в результаті ви на виході отримаєте той же самий ефект. Мені прям дуже подобається, і подобається, що їх можна нанести ось так широко, як рум'яна, а такі, як зараз модно наносити. Далі нанесемо один з моїх самих улюблених бронзерів, це бронзер від Paese. В мене відтінку 2P. Не подобається тільки ось ця упаковка, яка не повністю відкривається, взагалі незручно в неї фарбуватися. Сам бронзер дуже класний, не пилить, супер красиво виглядає на шкірі, досить пігментований. Бачите, я зробила отут бам, але це все зараз підтушується. Це взагалі не проблема. Дивіться, як він легенько розтушувався. Хоча ви бачили, що з самого початку я поставила пляму. Дуже красивий бронзер. Я хочу ним прям покористуватися потім, коли доб'ю свої з Project Pan більш активніше, бо відтінок реально неймовірний, який дуже гарно виглядає на шкірі, який нічого не підкреслює, який дуже гарно тушується. Я вже декілька разів, до речі, думала над тим, чи не хочу я його позбутися, і декілька разів відкладала, бо в мене реально багато бронзерів, я просто не встигаю ними всіма користуватися, але я його жодного разу нікому не віддала, бо він реально дуже красивий і дуже легко тушується. Бронзер від Paese Bronzing Powder, ось так виглядає, відтінок 2P. Однозначно рекомендую, дуже красивий. Просто шкіра зараз настільки красива, аж до мурашечок. І знаєте що, давайте ми оформимо відразу губки. Сьогодні я хотіла взяти помаду від Romand, але не знаю, де її діла, тому візьмемо трішечки іншу, яка буде нам прекрасно підходити під наші рум'яна. Ось таку рожеву, це одна з моїх найулюбленіших помад, теж матових. І візьмемо олівчик від Seya в відтінку 01 Brownie. Шикарні олівці, ви мене запитували про них дуже часто, чи я ними користуюсь, користуюся. Не так часто показую, скільки я намагаюся добити свої старі продукти. А ті відклала, бо вони прям супер класні, що потім могла дістати і кайфанути. Там відтінки є реально на будь-який смак. Я просто люблю ось такі темні губи, темний контурочок. Все це зараз пальчиком підтушую. До речі, був промокод на них. Якщо вам цікаво, перейдіть, подивіться, в мене було відеоогляд на них, і там десь я зберігала промокод. Зараз, на жаль, не пам'ятаю, як вони виглядають. І нанесу ось таку помаду від Bourjois. В мене в відтінку, вже ніде не можу його знайти, але це саме такий рожевий. Я, якщо не забуду, постараюся написати, або перепитайте мене, я вам скажу.
І все завжди тушую пальчиком. Відтінок, мені здається, супер красивий. Напишіть, як вам, чи личить він мені, чи не личить. Я його прям дуже обожнюю, якщо чесно, вже красивий освіжаючий макіяж. Але в нас ще ж є зірочка наша. Ось ця палітра. Тут у нас 4 відтіночка, 2 матових, один сатиновий і один шимерний. Я ще, до речі, ось цей матовий із окремими блискітками. Я таки не дуже люблю, дуже мені шкода цих рибок псувати, але ну, прийдеться, що ж робити. Світлий прям такий відтіночок один, коричневий, шкода котика і відтіночок спарклів. Ці спаркли прям неймовірно красиво виглядають, але трошечки важкувато їх чомусь набрати. На очах, до речі, цих блискіток повністю вистачає. Ой, красивий матовий відтінок і ось такий сатин. Я рахую, це ідеальна палітра на кожен день. І щоб і в пір, і в мір, не в дзеркало, в нього прекрасно можна фарбуватися, але воно зменшує. Ну, це теж плюс, тому що ти бачиш все своє обличчя повністю в це дзеркало. Ним користуватися не буду, буду користуватися своїм. Буду набирати ось цей. Зіпсувала я вже котика, чуть-чуть підпилено, я так жорстко набрала, бо думала, вони більш такі будуть м'які. Давайте будемо наносити цей відтіночок в складку. Пігментація дуже легенька. Мені здається, тут не переборщити. Я взагалі хотіла інший відтінок, вже забула, як він називається, але, на жаль, його не було в наявності. Я лише за пакування вирішила взяти той, що був. Просто було цікаво протестувати, що це таке, як це працює і з чим його їдять, якщо так можна сказати. І в мене аж таке бажання з'явилося взяти ще чогось такого, бо ці вже заїжджені бренди, Patricia Ledo, що там ще в нас Glambi, Ламель, вони вже всюди, ми вже, мені здається, трошечки втомилися від них. А от такі різні бренди я ні разу не тестувала, і це прям задоволення спробувати щось інакше, спробувати, як це працює. Відтіночок дуже красивий і з підложкою, і без підложки. Він тепліший, з підложкою чуть-чуть контрастує, але, в принципі, нічого поганого. Ми зараз це все перекриємо і видно не буде нічого. Цей відтінок сатиновий я наберу на пальчик і буду наносити його пальчиком. Просто красивий такий золотистий базовий відтінок. От, як, знаєте, макіяж на кожен день буде виглядати прям супер ідеально. І ось цей світлий з окремими блискітками, мені здається, можна нанести в ролі хайлайтера, але матово. Зараз ми це все спробуємо, звичайно, що. І нанесемо красивий базовий сатиновий відтінок, дуже ніжно виглядає, уже досить такий дорогий і привабливий макіяж, мені здається. Він що красиво з підложкою лягає, що красиво без підложки, але дуже-дуже нюдово. Якщо ви сама по собі темна, так я буду набирати цей світлий. Я думаю, що ця палітра на вас взагалі не буде ніяк виглядати, не буде ніяк абсолютно контрастувати. До речі, цей матовий теж класний, подивіться, в ролі хайлайтера дуже гарно Нашаровується. І тут є окремі блискітки, які додають йому в внутрішньому куточку такої ізюмінки, ніби матовий хайлайт. Да? І дуже, до речі, гарно виглядає матовий хайлайт. От я зараз нанесла, давно це не практикувала, завжди шимерні відтінки, а от матовий виглядає так дорого і ненав'язчиво водночас. І його підніму ще ось так сюди трішечки. Ось так, мені здається, прям супер красиво. І що ж, час самого-самого-самого цікавого. Ось так прям знатненько тру і набираю ці блискітки, ось тут вони. І поверх наношу, втираючими такими рухами. Так, я вже бачу, що нам потрібно взяти базу під спаркли, бо щось воно не лягає. Вони ніби не осипаються, але і не сильно пристають. Хочеться трішечки пояскравіше. Раз ми вже таке щось взяли, то хочеться, щоб воно виглядало прям бам. І знову набираємо, ніби замилюється цей відтінок. Не дуже приємно. Можливо, потрібно було пензликом спробувати набрати. Але ось так, дивіться, набирається. І давайте будемо ліпити сюди ці блискітки. Дуже ніжно вони виглядають, красиво. Замилюється дуже сильно відтінок. Ні, будь ласка, не розчаровуй палітрочка. Давайте я таку жорсткого натурального пензлика і спробую пензликом. Пензликом ось це все, що тут позамилювалося, все пропадає. І пензликом наноситься на базу прям дуже класно, нічим не гірше, ніж пальчиком наносилося. Якщо будете набирати пензликом, це працює і працює дуже гарно. Дуже ніжне сяєння, дуже ніжне, але дуже водночас красиве. Ой, мені подобається. Подивіться, якщо ви бачите, як це переливається. Це прям кайф. І в мене, до речі, у відтінку виглядало це пакування 01. Красиве, до речі, пакування. Ну, дуже приємно це от взяти з собою в дорогу, класна упаковочка, дзеркало, в яке можна нафарбувати все обличчя, але не зробити там якогось супер-мега яскравого макіяжу. Ну, красиво, поки що мені все подобається. Моя доходяжка від Ламель. Тоненьким пензликом все підтушую, щоб це не було дуже яскраво. І знову ж таки профарбую віки своєю улюбленою туш'ю від Maybelline. Дивіться, все уже красиво і нічого більше додавати не хочеться. Я макіяжем задоволена. Не знаю, як вам. Напишіть, будь ласка, як вам сподобався мій макіяж чи ні. А ми давайте пробіжимося по продуктам, і я скажу свою остаточну думку. І якщо ж говорити про крем Футурист, да, він поки що красиво виглядає, все дуже класно, дуже красива сяюча підсвічена шкіра. Я, напевно, його дістану і буду зараз ним активніше користуватися, поки я засмагла, дуже задоволена. Хоча спочатку він мені абсолютно не сподобався. Чому? Ну, як він мені сподобався, відтінок не підходив.
Далі ці два продукти – це любов. Рум'яна дуже класні. Всі, хто світлих, темних відтінків, підійдуть всім. Якщо ви загорівша, як я, це буде в якості пудри під очі і такого рум'янця на все обличчя. Якщо ви боїтеся використовувати його, ну, знаєте, цей тренд ви хочете на собі спробувати, але боїтеся яскравих рум'ян, дуже класно. Мені сподобалась приємна текстура. Вони з тальком чи ні? Мені цікаво. Якщо тут написані інгредієнти, на жаль, вони по-корейськи чи по якому там, не знаю, не зрозуміло. Але хочеться спробувати ще якихось декоративних продуктів від корейських брендів. Тіні мені дуже сподобалися. Я, можливо, собі візьму якусь побільше палітру. Напишіть, будь ласка, чи ви користувалися продуктами Zeesea, чи як цей бренд називається. Дуже красиве, дороге пакування. Трошечки по-дитячому виглядає цей кіт, але все одно дуже красиво, воно заслуговує уваги. Тут люксова упаковка, по-іншому просто не назвеш. Класно, п'ятірочка з плюсом. А всі інші продукти дуже мною любимі, ви вже все бачили, все знаєте, того я не буду довго на них зупинятися. Ми з вами йдемо в цей день і, звичайно, що в кінці я вам, як завжди, покажу, як цей макіяж проносився.
Макіяж на мені вже дуже довго, не знаю скільки годин. Практично з самого ранку абсолютно всі тіні на місці. Подивіться, як вони сяють красиво. А я можу їх назвати стійкими і практично нічого не осиплося. Зараз ви бачите тут на світлі якісь блискітки, але це тільки тут на світлі видно в камеру. В житті я взагалі абсолютно нічого не бачу, шкіра красива. У мене просто тут, знаєте, не найкраще освітлення в ванні. Давайте я спробую так включити, щоб вам краще було видно. Ну, не знаю, що так, що так, якісь тіні дуже сильні, але, в принципі, от рум'яна, бронзер, все воно виглядає чомусь при мамі, але, повірте, в житті це дуже-дуже красиво і може так поближче треба, якщо так поближче, то, ну, не знаю. В принципі, я задоволена, все сподобалося і можу прям дуже радити.
А на цьому ми будемо з вами прощатися. Дуже дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Мені було дуже приємно. Макіяж мене прям надихнув, він дуже мені сподобався. Я задоволена, що все вийшло так, як я того хотіла. Я вам всім дякую за увагу, дякую, що ви додивилися, і всім гарного дня. Па-па!